Так. М, Як завжди, вбиваємо це все, це все зергом. Ем, починає громовина це все танчити. От. А потім. Хм, так, хто може це покрутити?
Як казав е, Атан, давай без колеса.
Нагадайте.
Громовина починає, громовина заходить, Моргант міняє, громовина виходить.
Угу.
Заєбісь, заєбісь. Громовина вроді крутив. Тим паче в звичці, хотів сказати легше, але ніхуя там складніше.
А, та, ну окей. Я просто не пам'ятаю, чи громовина крутив.
Все, загро проблем не буде, все окей.
Хоча. А, так, давайте, давайте.
Істерію даєш в журбу. Журба ближче підійдеш. Я залишуся з Моргантом в... А куди ти побіг?
Круг почёта.
<laughs>
Окей.
Нормально.
Блядь. Я залишуся з Моргантом в темряві.
А, супер.
Як виходимо, через, не знаю, три, три секунди Луна даси. О, щось там, чи крила, чи зуби, що там в тебе є.
Кому дать?
Крила. У нас є і Д Ц, і пол.
Крила. Окей. Е, даси крила, Д Ц ти даси, е, не знаю, після дихання там, секунд через шість.
Кому давати тільки, я провтикала.
Громовині.
Громовині чи...
Танку, який буде танчити боса, громовині.
Угу.
Мгм. <chuckles> Так.
По каплям що у нас? А, кувалда дасть каплю. Все.
Це окей. Це ще, ще раз на, на пол. Чи всі готові і м- можемо починати. Все, всі готові.
Підходь ближче, він не агриться. Штовхай, ще штовхай. Істерію в журбу.
А хто діспелить?
Я.
Без обмежень. А, ну окей.
Міточка вийшов. Міточка. Міточка, блядь. Анжела.
Так, вийдете в світло без обмежень, ти будеш відспелити. Поки відпочиваю.
Привіт всім.
Здоров. Громовина пішов. Зайшов. Морда ліворуч. За цими крути. Тікай від них. Іде, міточка вийшла. Пах, за спину рейду, блядь, не під хвоста. Що ти робиш? Ти тут вперше? Без негативу. За спину рейду до... Диви, куди Багіра біжить, бачиш? Ось сюди треба виносити. Леза обережно. Міточка. Леза обережно. Дочекайтесь діспелу, будь ласка. Можливо, Г К Д спіймав там.
Slow D P S.
Той, хто вас діспелить. Міточка, вийде, будь ласка.
То я шафран.
Я тому й, будь ласка, і сказав, якщо що.
Дайте інер якийсь.
Stop D P S.
Дав. Охуєнно.
Ну, в мене тільки Атан написало, що дав. Дивно.
А, не та кнопка, міточка вийшла. А танчик. Роблю, роблю.
Stop D P S.
А танчик, блядь. двадцять відсотків, стогнули damage. Леза зникають, Морган пішов міняти. І відвертай його від нас зразу. Мітка вийшла.
Stop D P S.
Каплю дали. Після каплі виходиш. Всі вийшли. Пігнали, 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 пігнали.
Hard D P S.
Так, Леза, не помри там. Морган.
Hard D P S.
Прибігли.
Hard D P S. More D P S.